Береженого Бог береже, як то кажуть, от не нервуй, і все буде нормально. Не нервувати, ну, виходить так. <laughs> Типу, береженого Бог береже, як то кажуть, от не нервуй, і все буде нормально. Насправді, ну, типу, відвідувати регулярно масажі, ароматерапію, <laughs> сауну. Ну, я не знаю, в кого які бюджети та, скажімо так, наскільки міцні нерви. Може, нерви настільки міцні, що можна як струну то натягати і не порвуться, тому можна обмежитись масажем раз в місяць. А <laughs> якщо серйозно, то, ну, типу, по-перше, якщо є така можливість все ж таки довірити професіоналам, які візьмуть на себе всі ці нерви. Якщо такої можливості нема, дуже сильно підійти спочатку до процесу вивчення всіх процесів, щоб точно спланувати алгоритм своїх дій, що треба закупити, коли зробити, в якій кількості і так далі. Розрахувати все це, скажімо так, мінімізувати помилки, які призводять до нервів, і робити. Але сауна, масаж і оте все, це прям те, що треба.